Всім привіт, малята! Поговоримо з вами про те, як зимують звірі. Адже ви, мабуть, знаєте, що деякі звірі з приходом зими впадають в зимову сплячку, ведмідь, їжак, а деякі ведуть активний спосіб життя. Білочка, зайчик, лисичка, вовк. Отож, слухаємо про звірів. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у сосняку. Я гризу горішки, і гриби, і шишки. А в морози люті злі ти не мерзнеш у дуплі? Мене добре зігріва моя шубка хутрова, і тому зимові дні мені зовсім не страшні. По дорозі зайчик скаче, змерз він дуже і тремтить, і не знає, що робить, де спочити, де присісти, де знайти чогось поїсти. Треба швидше у лісочок, де стоїть старий пеньочок, сніг лапками розгребти і, може, корінці знайти, або кору трохи згризти. Ох, як хоче зайчик їсти. Я лисичка, я сестричка, чарівна, казкова, маю хитрі темні очі, симпатичні брови, в мене хвостик є пухнастий, хутрочко руденьке, я красуня, я хитрунка, знають це й маленькі. Я сірий хижак лісовий, для звірів я дуже страшний. Живу я в глибокій норі, полюю і вию вночі, сірий хвостик, сірі вуха, біжить лісом він щодуху, гострі зуби всіх лякають, всі звірята вовка знають. Їжачок собі зробив чудову перину, носив листя, носив довгу усяку травину, ну а зверху настелив м'якими мохами, натомився і заснув догори ногами. Ведмежатка сплять в барлозі і прокинутись не в змозі, поки сніг та завірюха ждуть тепла, чухають вуха, як і мама, як і тато, сплять і смокчуть теплу лапу. На все добре, малята! Дякую за увагу!